Доброго дня! Рада новій нагоді поспілкуватися. Сьогодні ми з вами розглянемо секрети складання бібліографічного опису книги, написаної п'ятьма чи більше авторами. І так, розпочнемо урок. Візьмемо книгу, відкриваємо її і беремо необхідні дані для бібліографічного опису з титульної сторінки та звороту титульної сторінки. Увага! Ми пам'ятаємо, що якщо книга має більше трьох авторів, то запис завжди починаємо з назви книги. Повертаємось до титульної сторінки і починаємо запис. Ми бачимо, що на титулі міститься п'ять авторів. Значить, книга написана п'ятьма авторами. Тому запис починаємо не з автора, а з назви книги. Хімія і методи дослідження сировини та матеріалів. Записали. Після назви пишемо загальне позначення матеріалу з великої букви у квадратних дужках. У нашому випадку це текст, так як у нас книга. Робимо пробіл, ставимо дві крапки, пробіл. Записали. Далі додаткові відомості щодо назви. Пишеться з маленької букви. У нашому випадку навчальний посібник. Робимо пробіл, ставимо косу риску, пробіл. Записали. Зверніть увагу, за косою рискою вказуємо тільки перших трьох авторів. Спочатку пишемо ініціали з пробілом, потім прізвище через кому. О. Пробіл, Д. Пробіл, Іващенко, кома, пробіл, Ю. Пробіл, Б. Пробіл, Нікозять, кома, пробіл, В. Пробіл, І. Пробіл, Дмитренко та інші. Ставимо крапку, робимо пробіл, тире, пробіл. Записали. Пишемо місце видання. У нас Київ. Пробіл. Ставимо двокрапку, пробіл. Записали.
Пишемо назву видавництва без лапок з великої букви. У нас знання. Ставимо кому. Записали. Пишемо рік видання дві тисячі одинадцять. Ставимо крапку, пробіл, тире, пробіл. Записали. Визначаємо кількість сторінок. Дивимось останню пронумеровану сторінку. шістсот вісім. Робимо пробіл, пишемо букву С, ставимо крапку, пробіл, тире, пробіл. Записали. Дана книга має серію. Тому у нас з'явився новий додатковий елемент бібліографічного опису. Назву серії записуємо з великої букви у круглих дужках. У нас Вища освіта двадцять першого століття. Записали. А зараз ми бачимо очікуваний результат бібліографічного опису книги, написаної п'ятьма авторами. Сподіваємось, у вас все вийде. А наступного разу ми розглянемо опис книги без автора. Якщо у вас виникнуть питання або труднощі при складанні бібліографічного запису, не засмучуйтесь, звертайтесь на наш сайт за онлайн-консультацією. Ми вам допоможемо.